Мої вітання. Доведемо нерівність. три в степені n плюс чотири в степені n менше п'ять в степені n. Для будь-якого натурального числа n більше двох. В кого є бажання, ставте відео на паузу і доводьте самостійно. А ми продовжуємо. Для даної нерівності застосуємо метод математичної індукції. Нагадаю, в чому полягає метод математичної індукції. Якщо якесь твердження залежить від n, і воно справедливе при першому значенні n, а також з припущення, що дане твердження справедливе для якогось проміжного катого значення, слідує, що це твердження справедливе для k плюс першого значення, то таке твердження справедливе при будь-якому значенні n. Починаємо доведення. Спочатку доведемо, що дана нерівність справедлива для першого значення, тобто для n дорівнює три. три в степені три плюс чотири в степені три менше п'ять в степені три. Ми замість n в задану нерівність поставили три. три в кубі двадцять сім, чотири в кубі шістдесят чотири, п'ять в кубі сто двадцять п'ять. двадцять сім плюс шістдесят чотири дев'яносто один менше сто двадцять п'ять. Отже, дана нерівність справедлива для першого значення. Перше значення – це n дорівнює три, тому що за умовою n більше двійки і n натуральне. Далі припускаємо, що наша задана нерівність три в степені n плюс чотири в степені n менше п'ять в степені n справедливе, справедлива для будь-якого n дорівнює k. Тобто три в степені k плюс чотири в степені k менше п'ять в степені k. Це ми зробили припущення. І тепер, якщо ми, використовуючи це припущення, доведемо, що нерівність справедлива для k плюс при n дорівнює k плюс один, то на основі методу математичної індукції можна зробити висновок, що дана нерівність справедлива для будь-якого значення n. Тобто завжди.
N більше двойки. Доводимо. Ну, нам треба довести, що нерівність справедлива ось таку нерівність, використовуючи припущення. А ось наше припущення. Беремо нерівність припущення і домножаємо ліву і праву частину цієї нерівності на п'ять. Отримуємо три в степені k плюс чотири в степені k в дужках помножити на п'ять, менше п'ять в степені k помножити на п'ять. Розкриваємо дужки. три в степені k помножити на п'ять плюс чотири в степені k помножити на п'ять менше п'ять в степені k плюс один. Тому що при множенні степенів з однаковими основами, основа та сама, показники додаються. Тут показник одиничка, він за домовленістю математиків не пишеться, а k плюс один так і показнику залишиться. Наступний крок. Замінимо цей множник п'ять з лівої сторони на менші числа. Тобто п'ять ось тут замінимо на три, а тут п'ять замінимо на чотири. Це не вплине на знак нерівності, тому що ми зменшуємо ліву частину. Маємо три в степені k помножити на три, плюс чотири в степені k помножити на чотири, менше п'ять в степені k плюс один. три в степені k помножити на три буде три в степені k плюс один, плюс чотири в степені k помножити на чотири буде чотири в степені k плюс один. І менше п'ять в степені k плюс один. Отже, ми отримали нерівність, яку треба довести, використовуючи припущення. Отже, використовуючи припущення, отака нерівність буде справедлива. На підставі методу математичної індукції робимо висновок, що задана в умові нерівність справедлива для будь-якого значення натурального n більше двох. На цьому все. Доведено нашу нерівність. Будьте здорові! До наступної зустрічі!